Привіт, мої хороші! Розповідаю вам, як пройшов мій вчорашній день. Зранку мені треба було здати кров, ходила в лікарню, здала кров і йду щаслива додому. Але не додому, пішла гуляти містом, містом Полтава, в якому я проживаю. Засняла пам'ятний знак з надписом «Полтава». Потім зустріла чарівну, прекрасну, гарнющу клумбу, доки стояла на світлофорі, і засняла її для вас також. Далі я в вітрині магазину зустріла коробочки, як наче куча-куча, купа подарунків. Я обожнюю таке, нагадує це, наче день народження, Новий рік, коли маєш багато подарунків. І вирішила для вас зняти дуже гарно. Далі ми пообідали гарно, не знімала, не знаю чого обід, і пішли в речовий магазин. Трішечки подивитися, дівчатка то люблять, трішечки подивитися, що до чого. Нічого не міряла, тому нічого не знімала. Але зустріла оці трендові, брендові <laughs> носки, які рвані, які я скидала в шортс. Я б такі не купувала, але продають, то продають. І зустріла ще на заборі малюнок, схожий на прапор України, і вирішила його також зняти.